Куди? Та сюди, тут вхід. Відкрийте. Ви бачите, не пускають на сесію на депутата.
А ви депутат Київради?
Так, я депутат Київради.
І що ви?
Мене не пускають на сесію.
Хай вони візьмуть і поживуть там декілька днів. Біля станції,
Хай, хай приїдуть і подихають тим повітрям, за яким дихають дарничани, поп'ють ту воду.
Яка складається в місті Києві із київською владою. Всі ми прекрасно знаємо, що протягом минулого скликання так звана команда Черновецького і Черновецького були ставлеником сектантів. Це продовжувалося протягом останніх чотирьох-шести років.
Що он
Що секта не залишає своїх намірів, які були озвучені зовсім недавно на їхньому черговому сході.
З Донецька, сука, приїхала!
Дамо вам слово.
Нам у Києві такого блядства не надо. Ото
Вам гарно жити! Вам гарно жити! Для якого чорта прийшов сюди?
Проти нього і бунтуємо.
Ну, слава Богу, я бачив.
Калашниковці ви,
Калашниковці! Геть!
Потрібно убрати узурпатора. Першим наша задача повинна бути убрати узурпатора і повертати владу в місті, і навести порядок.
Не дають нам нормально жити, вони забудовують наш історичний центр, нищать наше місто. Ми не дамо їм нормально правити.